Всім привіт та доброго здоров'я! Золотисті, викручені химерними вузликами вергуни – це смак справжнього українського дитинства. Вони повітряні всередині та хрусткі зовні, щедро вкриті цукровою пудрою, нагадуючи зимовий сад. До сметани додаємо сіль, цукор, яйце, ванільний цукор або ванільну есенцію. Все ретельно перемішуємо. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло. Поступово частинами вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Починаємо замішувати тісто. Тісто повинно вийти м'якеньким, ніжним, проте не липнути до рук. Варто переборщити з борошном, і вергуни вже не будуть такі пухкі. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім переходимо на ручний заміс. По потребі підсипаємо борошно. Даємо тісту відпочити хвилин 20. Притрушуємо поверхню борошном, викладаємо тісто, зверху трішки також притрушуємо та розкачуємо пласт. Можна тонший, можна товщий, це від вашого бажання все залежить. Розрізаємо на ромби або квадратики. Посередині робимо надрізи. І ось таким чином перекручуємо, роблячи фігурки. Тим часом на сковороді вже розігрівається олія. Зменшуємо вогонь до помірного та викладаємо вергуни. Обсмажуємо з обох сторін на помірному вогні до золотавого кольору. Стараємося ні в якому разі їх не перепекти. Викладаємо обов'язково на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. І таким чином продовжуємо далі. Завдяки сметані тісто стає особливо пухким і просто тане в роті, а цукрова пудра додає особливої насолоди. Це ідеальне частування з ароматом домашнього затишку. Вергуни смажаться досить швидко, тому це не займе багато вашого часу. Але всі ваші рідні, я впевнена, будуть задоволені. Даємо трохи охолонути та щедро притрушуємо цукровою пудрою.
Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Залишайте коментарі та улюблені рецепти. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!